Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 15 січня сьогодні, і пишете ви мені з приводу знищення ворожих літаків. Є у вас страх, переживання, що якась там відповідь може бути. Ну, не без відповіді ми це все з вами розуміємо, що дійсно вона може бути. Да? І є побоювання з приводу наступу повторного зі сторони Білорусі, да, Волинська, Рівненська область. Я очами шукаю карту, але не буду я. В принципі, подивимося і так. І взагалі з приводу активності, з приводу наступу, тому що є у вас побоювання, десь ви чуєте інформацію про те, що у 2024 році війна не закінчиться, про те, що вона затягується, ну і тому подібне. Так, будемо все в одному розглядати розкладі. Давайте спочатку ці літаки. Залужний підтвердив знищення ворожих літаків А-50 та Іл-22. Давайте глянемо. Знищені літаки на Росії. Ох. Це, знаєте, щоб неповадно було. По-перше, да, дійсно, класна, крута робота, і Ієрофант, і Король мечів. Король мечів взагалі такий, знаєте, і карає в тому числі показати. Я так розумію, що якась таки зброя до нас цікава дійшла, що ми можемо це зробити. І Ієрофант, знову ж таки, як третя сторона, можливо, за допомогою третьої сторони, ну, зброї третьої сторони, да? А все ж таки Україна змогла це зробити. Ну, добре. Бо є інформація, да, ви, ну, і пишете в коментарях про те, що Росія говорить, зараз відкрию, друзі, те, що не... Боже, як же ж вони сказали? Помилково. ЗМІ кажуть, що Іл-22 могла помилково збити російська ППО. Ну, тобто, все як зазвичай, да? Давайте спитаємо, чи Україна, чи Росія? Ну, Росії страшно, хто збив. Звісно, Україна.
Ой, це тільки початок. Це, знаєте, як пристрілялися. Пристрілялися. Ще щось буде, панство. По колесу фортуни, знаєте, це тільки-тільки початок. Я вам хочу сказати, що буде цікаво. Добре. Давайте з приводу наступу. Давайте з приводу наступу. Зі сторони Білорусі, да? Чи є загроза наступу на Україну зі сторони Білорусі? Чи є така загроза наступу? Активний, тут, розумієте, з приводу наступу є певні обмеження. І страшно, і обмеження, і ні. А от якісь обстріли, оце може бути. От якісь обстріли, да. А що загрожує Україні зі сторони Білорусі? Давайте ще так спитаємо. Які є загрози Україні зі сторони Білорусі? Ну, найближчий час загрози, які є. Дивіться, чи буде наступ, ні, не буде. Тут можуть бути провокації. Взагалі, які загрози? Вони відволікають увагу. Їм потрібно на кордоні з Білоруссю створити такі ситуації, такі нервові ситуації, да, і по пажу мечів, і по королеві мечів, господи. Я так думаю, що там навіть, знаєте, щось можуть або підірвати, або можуть спробувати пролізти якісь ДРГшники, тобто створити якусь, або, знаєте, нагнати туди людей, або показати якісь діяння на кордоні, щось таке для того, щоб відволікти увагу, щоб посилити захист на кордоні з української сторони, да, щоб звідкись перетягнути наші сили. Оце вони можуть зробити. Взагалі повтор певної ситуації, тобто таке відчуття, що такого плану вже щось було, да, тобто вони намагаються цим маніпулювати. Сказати, що прям зайшли, не бачу. Що прям, знаєте, як військо, наступ, такий прям наступ, ні.
Ні. Відволікти увагу, да, а от наступ зі сторони Росії, давайте подивимося, якийсь наступ повторний, чи він можливий? Наступ повторний зі сторони Росії на Україну з будь-якого напрямка, чи він можливий? Ні. Одразу карта повішеного. На даний момент ні. Тут взагалі йде, знаєте, як дуже неочікувано зрив всіх планів. Тобто вони собі щось можуть планувати, але по карті вежа, знаєте, таке відчуття, що щось неочікувано може їх наздогнати. Тобто планувати можуть, а от вийти не вийде, тому що що їм завадить? Вісім жезлів. Це карта ракет, карта обстрілів, карта швидкого реагування. Тобто бавовни буде багато, не буде ніякого наступу. На зараз не бачу. Давайте подивимося, що по напрямкам. Друзі, нас трошки з вами перервали. Давайте подивимося, ну, по лінії зіткнення, що там, да, які загрози, що відбувається на лінії зіткнення і які загрози там йдуть для України. Ну, я в плані ну, посилення якихось дій активних, да, чи щось таке. Давайте глянемо. Які є загрози на зараз? От там, де лінія зіткнення, там, де лінія бою, там, де бої відбуваються. Яка є загроза від росіянців Україні? Через що це?
Цікаво. Значить, дивіться. Дивіться, яка ситуація. Карти взагалі нам говорять не про загрозу наступу. Тут не про наступ. Давайте я перепитаю, чи будуть вони, ну, десь поновлювати наступ, там, де вони на зараз, там, де боротьба, там, де бої на зараз. Чи будуть вони поновлювати? А що це буде по Ієрофанту? Це ні, це не про наступ. По Ієрофанту тут не про наступ іде мова. Звідки загроза? Від чого може вона йти? Таке відчуття України. І знову ж, дивіться, які цікаві карти. Мова йде не про наступ. Мова йде, по-перше, це ДРГ-групи. Це можуть бути дійсно, так вам видно, не видно. Друзі, карт багато, всі показувати не буду. По-перше, йде мова про ДРГ-групи, да, про те, що хтось може вже співпрацювати з рашистами вже на нашій території. Тобто загроза йде по відлюднику. Це хтось, мабуть, вже є типу на нашій території, да? Тобто через ДРГ-групи, через відкриті дороги. Загроза йде така. Потім ще що <clears throat> карти говорять, загроза йде для України, ця загроза в наших стінах. Причому король Пентаклів – це в мене карта, ви знаєте, кремлівської влади. Тобто, ну, проекту Путіна, чи хто там у них <clears throat> замість нього приймає рішення. Загроза вже в наших стінах від кремлівського режиму по дияволу. Що це може бути? Це вплив зі сторони, зараз розкажу хто. Вплив зі сторони для вежі, для провокацій, для Вежа може бути що завгодно, і мінування в тому числі. Тобто для того, щоб наробити лиха, вже хтось є у нас в домі. Звідки загроза? З нашого дому. А чи це може бути якісь високопосадовці? Ми зараз про це також подивимося, тому що да, це може бути і воно. Ну, на питання, хто це і що це, значить, виходять, як королева жезлів, виходить, господи, Верховна жриця і трійка жезлів. Це по верховній жриці і, ну, по трійці жезлів, це дев'ятка жезлів я розкриваю. Королева жезлів часто показує на соціальне, на людей. Да, вона може показувати і на жінок. Тобто жінка таємно, яка шукала захисту, яка з іншої сторони. Загроза йде від таємних жінок, від наміру, від активних дій певних людей або жінок, не знаю, від активних дій таємних з іншої сторони, від людей, які шукали прихисток. Причому прихисток по ієрофанту. Це можуть бути по двійці кубків. Часто виходить люди, які працюють в зговорі, можливо, тут і церкви якісь, можливо, я не знаю, це, знаєте, взагалі ієрофант виходить, загрози по ієрофанту – це ідеологія. Тобто це може бути, да, і церква, загрози від церков, і загрози в плані ідеології. Тобто, ну, промиті мозги, да, якщо пам'ятаєте, ну, знаєте, да, от як самогубці в плані підривники, да, коли себе там підривали і так далі, там за віру, от в них там свої були теми. От тут щось, можливо, схоже. Я не говорю, що прям таке саме, але щось схоже. Тобто загроза йде от від віри в тому числі. Знову ж таки, ті, хто отримував допомогу для захисту себе. І знову я питаю, що за загроза, звідки загроза? Загроза з дороги. Тобто по колесу фортуни це, знаєте, щось таке, І імператриця, і королева пентаклів. Тут прям щось, хтось сидить і чекає, можливо, певного знаку для створення якихось провокацій. Сімка пентаклів ще може бути картою мінувань. Може бути і про це також. Карти нам говорять. А по помірності виходить, у мене тут помірність, це, ну, з ієрофантом звідки загроза. Помірність у мене часто в плані загроз показує на злив інформації, та? На те, що, ну, хтось щось розповідає, хтось десь зливає інформацію. Ну, тому тут не про наступ взагалі, це люди, активні дії людей, які шукали прихисток, які знаходяться в нашому домі. Давайте подивимося. Ну, бачите, як я питаю для ситуація по лінії фронту, а мені показують, що загроза в нашому домі. Давайте подивимося, оце загроза, вона йде по всій Україні чи в певних містах? Оця загроза, вона йде по всій Україні чи в певних містах? Ну, дивіться, трійка кубків і, ну, перевернулися, да, карти. Трійка кубків і диявол. Ну, трійка кубків це, ну, ось дивіться, ну, блін, карти ж просто говорять. Друзі, таке відчуття, що може і по всій Україні, може і не тільки в тих містах, там, де, ну, поруч, да, з бойовими діями і так далі. Просто є люди, да, з нечистою совістю, люди з нечистими намірами, да, по трійці кубків, ну, ті запроданці, да, по дияволу, які чогось чекають. А від них вони, як, знаєте, як сплячий режим на зараз. Вони заховалися, вони затихли, да, і від них можна чекати певних провокацій, певного обману. І ці люди пов'язані з королем Пентаклів, тобто вони за гроші пов'язані з королем Пентаклів. Але ці карти, бачите, випали самі, так я цю залишу, а там, чи це по всій Україні така загроза? Перепитаю. Ви бачите, знову колесо фортуни.
Таке відчуття, що йде розрахунок на, коли ми питаємо про загрозу, карта повішеного часто показує нам з вами запроданців. Запроданців, зрадників, так? Зрадників. По колесу фортуни таке відчуття, що по всій Україні. Типу, знаєте, скрізь, скрізь свої люди. Хто ці люди, які скрізь? Хто ці люди, які скрізь? Хто вони? Хто вони для України? Ну, там жінки, чоловіки, зараз я розкажу, як їх впізнати взагалі. Можна їх впізнати, хто вони такі? Жінки, чоловіки і знову королева жезлів. Може, якісь жінки, дивіться, хто ці люди? П'ятірка пентаклів. Той, хто, кому було погано, той, хто потребував допомоги, той, хто по ілюзіям, під прикриттям, можливо, знаєте, як не прикидаючись не тим, ким є насправді. Знову ж таки, заїхав з іншої сторони, по трійці мечів, той, хто ну, нечесний, той, хто готує якийсь удар, від нього чекати удар, по ілюзіям від нього чекати удар. Людина, яка ховається, і знову ж королева жезлів. Таке відчуття, що як жінки якісь, тим паче, п'ятірка пентаклів дуже часто, знову ж таки, показує і на церкви в тому числі. На церкву. Що вони готують? Ці жінки, що вони готують для України? Що вони готують? Що вони мають тут робити? Ну от, знаєте, що я вам скажу? От як у мене постійно йшло загроза дитячим якимось закладам, загроза лікарням, загроза установам державним і так далі. Сімка пентаклів дуже часто показує на мінування в загрозах. І що вони мають тут робити? По-перше, вони чекають, можливо, чекають якогось знаку, а з іншої сторони це може говорити і про мінування якихось важливих закладів, мінування, можливо, навчальних якихось закладів. Може, загроза все ж таки стоїть і дітям в тому числі. Що від цієї сімки пентаклів королева мечів? Це, ну, карта загрози, карта провокації, але і карта лікарні в тому числі. Тобто тут все ж таки щось готується. І в мене якось карти виходили і по Києву. Не пам'ятаю, панство, коли в мене був такий розклад, але пам'ятаю, що був, бо інформація, так, знаєте, крутиться в голові про те, що загроза в Києві є від певних людей, які можуть готувати якісь провокації, мінування, тобто, ну, щось таке. І от знову ж таки, бачите, від певних жінок. Чи вийде в них задумане, давайте спитаємо так ще. Чи вийде в них задумане в тих жінок і церкви, да? Люди, які шукали прихисток, люди, які приїхали ховатися. Чи вийде задумане? Чи здійсняться їх плани? Ну, дивіться, дай Боже, щоб їм щось завадило, тому що, ну, по-перше, може бути як прояснення, як розкриття певної інформації по тузу мечів. Да? Взагалі дуже багато на це йде ресурсів, дуже багато на це йде сили, але по карті смерті все ж таки, дай Боже, щоб вдалося від цього піти. Бачите, йде 8 кубків, і смерть може як відміняти. Дай Боже, щоб прояснення певної інформації, це все, ну і знову ж таки, знаєте, по Верховному суду тут як вищі сили будуть допомагати. Взагалі карти такі собі, да? Так що, панство, наступу я не бачу, але щільно перевіряйте, хто з вами поруч знаходиться, що там за жінки і взагалі. Капець. Дякую вам за перегляд. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Бережіть себе, будь ласка, бережіть Україну.